Святкування щорічного дня музеїв, яке відзначають 18 травня, рівненські музейники вирішили розпочати оригінально – з презентації музичного кліпу. «Люблю музей» – саме така його символічна назва. У сюжеті показується романтична зустріч двох молодих людей в стінах Рівненського музею, які переносяться в різні історичні епохи та перевтілюються у відповідних героїв. За словами актора місцевого драматичного театру Станіслава Лозовського, який зіграв одну з головних ролей, робота над кліпом була спільною. Над режисурою, деякими змінами у тексті пісні та сценарії працювали усім творчим колективом.
В такий важкий час, якби коли, можливо, нікому нічого не треба, це цінно, коли знаходяться люди, яким, ну, хоч щось та треба, і які віддають себе до останнього, щоб з нічого зробити що-небудь.
Серце моє забилося часто, все зупинилося в пам'яті, все лишилося, ти тут, і ми зустрілися.
Впродовж цілого тижня рівняни зможуть насолодитися різноманітними мистецькими заходами, які організовуватиме краєзнавчий музей. Марафон триватиме з 18 до 24 травня. В програмі заходів презентації виставок, різноманітні майстер-класи та виступи яскравих виконавців. Кошти, зібрані під час музейних гостин, будуть спрямовані на допомогу військовослужбовцям.
І хочу, користуючись нагодою, поздоровити всіх музейників, всіх тих, хто любить музей, ось, з святом, з Міжнародним днем музеїв. І сказати, ласкаво просимо, приходьте до музею, ми все працюємо, робимо для вас, щоб вам було цікаво.
День музеїв кожного року має свою тему. І цьогоріч це «Музеї заради сформованого суспільства», що є особливо актуальним для нашої держави в сучасних умовах. Тетяна Іващук, Ілона Яким'юк у ритмі подій.